Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про меланхолійні сумні аромати. <laughs> Я не знаю, чому мені захотілося записати це відео, можливо, тому що я сумую. І зазвичай така тематика більше заходить восени, коли, власне, і погода спонукає, і така туга на нас нападає. І раніше, коли у мене траплявся такий стан, стан суму, туги, мені хотілося підсилити цей стан, в тому числі ароматом. Я часто так робила, мені це подобалося, а зараз я не хочу сумувати, не хочу підсилювати тим паче свій сум, але я все рівно сумую. Ось. Тому я обираю все ж таки такі більш веселі аромати, тим паче зараз, на порозі весни. От, але ну, от захотілося мені поговорити про сумні, меланхолійні парфуми. Якщо ви зі мною не згодні, то я з задоволенням почитаю ваші думки в коментарях. Отже, сумні. Навіть не сумні, а такі меланхолійні. Перший аромат – це уже знятість, на жаль, але його все ще можна купити. І я знаю, що у цього аромату багато фанатів, але це не я. Це аромат від бренду Alaia, який так і називається Alaia. Ось такий класичний аромат в чорному такому керамічному флаконі. Дуже красивий флакончик, просто неймовірний. Тут така кришечка золота. У цього бренду декілька ароматів, всі флакони однакові, вони лише відрізняються по кольору. От, я купила цей аромат, коли він був на піки своєї популярності тут на Ютубі, давним-давно. І він завжди для мене був дивний. Цей аромат мені дещо, дещо нагадує Comme des Garçons 2 жіночий, той, який такий срібний камінчик, від якого я позбулася, тому що я не могла його носити. Він мені чимось нагадує. Цей аромат холодний. Він, до речі, ідеально вписується в весняну погоду, і вже зараз його можна носити. Я не знаю, яка буде погода на момент виходу цього відео, але коли я його записую, то таке враження, що весна ось-ось настане. Тобто дуже так потепліло, мряка, туман, от таке, знаєте, пахне весною. Це аромат ідеальний для весни, тому що він, як багато хто зазначає, пахне ніби як гірським, свіжим, таким пронизуючим повітрям. Тут багато альдегідів, і, напевно, вони дають ось цю таку освіжаючу, таку морозну, <laughs> можливо, навіть свіжість. Це ніби прогулянка в саду. Ви знаєте, коли я цей аромат носила на роботу, коли я ходила на роботу, то одна моя колега казала, що від мене пахне італійським садом. Я не знаю, чому італійським. <laughs> Чому саме італійським? От в неї якось, не знаю. Ну, вона бувала в Італії, бувала не раз, дуже часто це Країна, в яку вона часто подорожувала, і от цей аромат у неї асоціюється з італійськими садами. Не знаю, для мене це просто холодні альдегіди, фіалка мокра. Аромат свіжий, такий прозорий, чистий, але він для мене меланхолійний. Це якась меланхолія. Можливо, тому що я не до кінця цей аромат розумію і не завжди хочу його носити. Ну, я би навіть сказала, супер-мега рідко я його ношу. Можливо, раз в рік, от коли саме та погода весняна, от коли мені щось там захочеться, і все. Я не люблю цей шлейф, я не люблю його від себе відчувати. От не знаю. Не знаю, чому він в мене до сих пір в колекції. Можливо, ну, якраз таки для колекції, та й він знятий, от, але він для мене аромат меланхолія. Звичайно, Міцуко. Міцуко від Guerlain, в мене парфумована вода. Я обожнюю, насправді, цей шикарний шипр. Але це грусть, тоска, печаль така, знаєте. Шипри взагалі, вони просто ідеально вписуються як в осінню погоду, так і в весняну. Але не всі шипри для мене сумні, не всі меланхолійні. Це туга якась, знаєте, якась жаль за втраченим часом, за роками, які минули. Насправді він дуже красивий, не всі цей аромат зрозуміють, я не одразу його зрозуміла, полюбила. Я його люблю, але я його дуже рідко ношу, і, напевно, тут будуть ті аромати, які я найменше зараз хочу носити, тому що я не хочу сумувати. Точніше, воно само сумується, але я не хочу підсилювати цей сум ароматами, тому ці парфуми поки що на задній план відправляються, незважаючи на те, що я люблю Міцуко і всі ці аромати люблю, ну, окрім ось цього, ну, тут два, напевно, буде, до яких моє ставлення таке неоднозначне. От, персиків нема. Є просто трави, гіркі такі трави. Для мене це просто от меланхолія, меланхолія якась, розумієте, от сум. Дуже гарно цей сум переданий в Міцуко. Шикарний аромат, але зараз мені не хочеться сумувати. Цілих три амуажі. Взагалі, Amouage – це той бренд, який, ну, там дуже багато ароматів можна поставити в цю добірку. Але все ж таки для мене найсумнішим, напевно, з амуажів у мене є Liryc. По-перше, я дуже сумую, тому що у мене тут невеличкий залишок у флаконі з 50-ки. Ну, можливо, міліків десь 12, це дуже прямо мало. Аромат просто шикарний. Це троянда, і якщо ми говоримо про сумні аромати, то без троянди нікуди, тому що ця нота найкраще може передати ось цей сум, ось цю тугу, таку готичність і так далі.
Цей парфум я носила восени, пам'ятаю. Осінь була тепла, той день він був не теплий, він був сонячний. Ми поїхали в ліс шукати гриби, і я чомусь захотіла нанести цей аромат. Боже, як мені було добре в ньому, в тому лісі осінньому. І той ліс був просто неймовірний. Це не був ліс, такий справжній ліс, це була якась посадка. І там були дуже барви красиві, ось це листя таке жовте, помаранчеве, червоне, бордове, там різні-різні барви. Це було неймовірно красиво, і цей аромат, він ніби як трішки в дисонанс пішов з цим лісом, тому що для цього аромату потрібен мокрий ліс, такий, знаєте, темний, такий готичний, містичний і так далі. А там був такий ліс, посадка, точніше, дуже така різнобарвна, і сонце пробивалося крізь дерева, було дуже сонячно. Аромат – це найсумніша троянда у Amouage. От Lyric – це таке щось, знаєте, це аромат не на кожен день і, ну, він складний. Хоча я його просто обожнюю. Це така, знаєте, помадна троянда, така густа, що її хочеться мазати, тобто вона така масляно густа і сумна. Міфи, звичайно, знаєте, я довго вагалась, брати його в цю добірку чи ні. Я не знаю, чи він сумний, чи ні. Вайб у нього осінній, безумовно, тому що це аромат про хризантеми, це осінні квіти, коли вже взагалі приморозь і вже ніяких квітів нема, хризантема ще залишається. Тут є така болотяна якась така нота, знаєте, ніби як болото, трясовина. Я знаю, коли я описувала цей парфум, мені багато хто казали, ви плутаєте його з фігментом. Але я його не плутаю з фігмент. Фігмент там болотяна тубероза. А тут хризантема. Це неможливо сплутати, вони абсолютно різні. Але це аромат про трясовину для мене, про таке от болото, про підгнивші хризантеми, про воду, в яких довго стояли ці хризантеми і зробилися вже такими аж слизькуватими, знаєте. Напевно, все ж таки сумний. Ну, не знаю, наскільки сумний, але точно меланхолійний аромат. Мій улюблений опіум. Боже, я його просто обожнюю. Це така краса, це така густота, це просто таке багатство у флаконі. Це також осінній аромат, але він прекрасний і навесні, до речі. І я не знаю, чи він меланхолійний, якщо чесно. Як коли, от як в який настрій попадеш. Хочеться бути Привернути до себе увагу, просто бути такою, знаєте, як кажуть, з іголочки в повному екіпіруванні, тобто жінка налаштована так войовничо, скажімо так, яка себе несе, він підійде, або коли сумно, або хочеться одному погуляти, він також підійде, тому не знаю, тут залежить від настрою, від події, куди ви будете, чи я там буду його носити. От, я його вдома носила ось ці рази, хоча сказала, що носити не хочу ці аромати, щоб не сумувати. Але, як я вже сказала, опіум, він дещо відрізняється від всіх решта, тому що тут, ну, в залежності, як я вже сказала, від подій. Ну я ще ж один амуаж не показала, я ж сказала три, да? Третій — це у нас мемуари чоловічі. Жіночі амуари. <laughs> Жіночі мемуари для мене не сумні. Ну, вони темні, готичні, ну, вони не сумні. Тут за рахунок ладану, напевно, знаєте, тут він на старті пахне ось цим соняхом розламаним, так пахне ладан часто. І, можливо, це дає якусь таку грустіночку цьому парфуму. Неймовірно красивий. Влітку це просто це полин, сухотрав'я, красота. Просто красота. Він в будь-яку пору, мені здається, буде просто прекрасний. Ну, але він якийсь такий, ну от, такий невеселий, <laughs> скажімо так. Хоча дуже-дуже-дуже гарний аромат. Можливо, хтось здивується зараз Амбре Мускадін від Laurent Mazzone. Аромат, який порівнюють з Шалімаром. Він мені більше перекликається з Musc Ravageur, якщо чесно, від Маля, який в мене так само є. Ну, він такий достатньо сумний. Для мене Шалімар не сумний. Він глибокий, він насичений, він, можливо, дещо жорсткий парфум, але він точно не сумний. Тут якусь тугу я відчуваю в цьому ароматі. Тут, хоча тут більше солодкості, от він солодкуватий, тут амбра така тягуча, солодко-смоляниста. Але все ж таки чомусь він в мене асоціюється з якимось сумом і тугою, не знаю. Амбре Мускадін, Laurent Mazzone, класний аромат, він такий незвичний. От зараз в цю погоду його носити, може, не такий вже він і сумний за рахунок ось цієї такої солодкості якоїсь, густої такої, знаєте, якоїсь такого взбитого чогось. Ну, не їжа. Повертаємось до троянд. Перли.
Ну, це меланхолійний аромат взагалі. Ну, це готична троянда, окей. Але ми зараз не говоримо про готичні троянди. Не всі троянди, ті, які готичні, для мене сумні. Окей. Але цей, ну, десь він все ж таки сумний. Можливо, також залежить від події, але я не уявляю, на яку подію його носити. Це аромат, який не сприймають оточуючі. Це дуже, дуже дивний, супернішовий аромат, який важко дається, так би мовити, важко дається людям, які, ну, не цікавляться парфумерією, да, просто от звичайним користувачам, людям, у яких там 1, 2, 3, максимум 5 флаконів, для них це буде, ну, too much. Тому не знаю навіть, куди його можна нанести. Тобто я навіть би радила взагалі його на якісь події <laughs> не надягати. Тому що, ну, неоднозначно він викликає враження у людей і зауваження. Але він такий, ну, за рахунок камфорності ось цієї, знаєте, не всі сприймають цю камфорність взагалі. Ну, я люблю цей аромат. Ношу дуже рідко, до речі. Останнім часом взагалі я не пам'ятаю, коли його носила, але, ну, насправді це дубль у мене вже один флакончик майже зношений був, я його віддала чи продала, я вже не пам'ятаю, там було трішки, я подумала, що я його не хочу, і коли я його позбулася, то я почала дуже сильно переживати, але я знала, що в мене є дубль, тому почала його активно носити, а потім знов якось охолола. Ну, красива готична троянда, але все ж таки вона меланхолійна, тому поки що ні. Троянда, яку я ношу, до речі, але мені здається, щось в ній таке меланхолійне є. Це моя нещодавна покупка, ну, минулорічна. Elie Saab троянда, ось ця номер 1 від Кюркджана. Ні, напевно, даремно я сюди його принесла. Ну, він все ж таки... Ну, в ньому, знаєте, в ньому це така винна троянда, вона тепла, ніби з вином. От мене нещодавно попросили сказати, на що ця троянда подібна, і я не знала, що сказати. От я не знаю, на що вона подібна. Хоча вона очевидна. Ну, тобто це троянда, але на що вона подібна, я просто без поняття. Легко десь, ледь трішки паралель я провела з кюркджанівським Oud Satin Mood. Там, хоча там троянда для мене солодка, надто насичена. Тут вона не солодка, але от, не знаю, чомусь мене туди повело, але отак з чим її порівняти, я просто без поняття. Просто от винна троянда, вино з троянд, можливо. І тут вона не те, щоб меланхолійна або сумна, тут просто, знаєте, ніби як от сіль цього аромату, це от крихта суму. Крихта буквально, чуть-чуть. От. Цей аромат я носила. Носила прям активно, дуже він мені зайшов, а потім зараз щось знову я його відклала.
Максимально готична, максимально сумна, меланхолійна композиція на базі троянди – це «Викрадач троянд» від L'artisan Parfumeur. Це просто земля і троянда. Тут багато землі, прямо ґрунт, знаєте, такий чорнозем, прямо чорне воно все. І троянда темна. Це аромат настільки сумний, він дуже сумний. Він дуже готичний. Він дуже дивний. Тут є дещо пліснявілість, я не пам'ятаю піраміду, ну, вочевидь, це пачулі, які дають таку пліснявілу, якусь погрібну таку от нотку. Це аромат дуже сумний, він дуже так занурює тебе просто в якийсь, знаєте, темний одяг, в якийсь капюшон темний, то просто все таке темне, чорне, сумне, і просвіта немає. Не хочу я таке носити. Цей аромат я купила в листопаді, і тоді я його носила. І все. От поносила трішки, бачите. І все. Він максимально меланхолійний, цей аромат. Guerlain Encens Mystique. Ось така от. Тут аромат також про троянду, але вона тут, можливо, не така очевидна для когось буде. Аромат дуже густий. Знову ж таки, знаєте, що ложкою його мастити. Як якісь, про якісь я вже казала, вже не пам'ятаю. Ну, такий, для мене це ліс. От, і знаєте, от в мене асоціація, що це от «Красуня і чудовисько», от ця історія, і в лісі темному, густому, такому похмурому, немає листя, просто сухі дерева, і десь там в глибині стоїть ось ця колба, а під тією колбою троянда, яка поступово в'яне, і опадають усі листочки один за одним. От якась така в мене асоціація від цього аромату. Він дуже гарний, він дуже незвичний, але він складний, це не той аромат, який будеш носити, насолоджуватись там кожного дня і так далі. Але я його люблю, незважаючи на те, що він сумний. Encre Noire, звичайно, це у нас ветивер, такий, ну, аромат ліс, Якщо сказати, запитати в будь-якої людини, яка більш-менш цікавиться парфумерією, порадь мені якийсь аромат лісу, то я думаю, що першим буде Encre Noire. Він дуже красивий. Це просто, знаєте, це аромат, він ніби простий, от ветивер і ветивер, але цей аромат дуже часто отримує компліменти, я вам скажу, від людей сторонніх. Тобто я роблю висновок, що цей аромат красивий в шлейфі, люди його помічають, людям він подобається. Але він все ж таки такий, от, ну, з сумом, з деяким сумом. Я вже казала про те, що в одного блогера я почула, що він носить його влітку, він розкривається дещо по-іншому, тобто він не викликає аж стільки суму і туги, да? Якийсь він от ледь інакший влітку і красивий. Він, напевно, буде в будь-яку пору красивий. Якщо це теплий кашеміровий светр, він буде сидіти таким ворсинистим, якимось таким, знаєте, ну от, ой, чимось таким м'якеньким буде сидіти. Якщо це якась груба рубашка, така накрохмалена, він буде гострий такий, от, якийсь навіть, можливо, пінно такий бритвений. Ну, коротше говоря, аромат класний. І вкотре переконуюсь, що бренд Lalique, це, до речі, також дубль. Це вже другий, а може навіть третій флакон. От реально. Цей аромат в мене дуже давно з'явився, як тільки я почала захоплюватись парфумерією, звичайно, його купила, тому що він був на слуху і всі його знають. От я вже один флакон точно зносила, а можливо два, я не пам'ятаю. От. Але він у мене завжди повинен бути, тому, так само, як Lalique Le Parfum. Це два моїх улюблені аромати у бренду Lalique, і звучать вони всі по-нішовому, незважаючи на те, що бренд Lalique бюджетний, ну, враховуючи сьогоднішні ціни. От. Тому, якщо ви там початківець, я дуже раджу звернути свою увагу на бренд Lalique. Там є чим поживитися, так сказати. Так, ще два. Давайте ще одну троянду. Це Club De Nuit Intense від бренду Armaf. У мене от ця медалька відліпилася тут. Він не сумний, це аромат, але він меланхолійний. Він такий, знаєте, королівський, просто це дюп на Noir de Noir від Тома Форда. І, власне, сам Noir de Noir – це не той аромат, який будеш носити кожен день на роботу, да? Тобто це аромат на подію. Це уже на подію. Це червона помада, там це високий каблук, можливо, це там сукня і так далі. І ви на якусь подію йдете. От таке це. Але в цьому ароматі десь там в глибині все ж таки є, от знаєте, грусть в глазах у цієї жінки. От щось в ньому таке от є, якась меланхолія, якась розтеряність чуть-чуть, от щось таке. Насправді дуже гарний аромат і прекрасний дюп, бюджетний, хороший.
Мічі до нас доєднався, трішечки збиває мене тут з пантелику. Так, останній аромат на сьогодні, з сьогоднішньої добірки, це Лулу від Cacharel. Аромат максимально дивний для мене, аромат, який я, коли тільки вперше з ним познайомилася, я в нього просто закохалася, дуже хотіла собі придбати цей парфум, але коли він в мене з'явився, в мене пішло, знаєте, таке відторгнення абсолютно. Тому що, коли я з ним познайомилась, він мені пах такими глибокими, якимись солодкими смолами тягучими, ледь ладаном. Так, був присутній якийсь такий момент пластикового пакету. <laughs> Він мені здався дуже глибинним, таким східним, красивим парфумом. І коли він в мене з'явився в повноцінному флаконі, я там одразу розпізнала ненависну мною туберозу і дуже сильно розчарувалася. І той аромат поїхав до мами, і ось знову в мене з'явився Лулу. І зараз, от коли я нюхаю його з кришечки, це ті самі враження, коли я вперше його послухала. Тобто це таке щось глибинне, темне, густе, якесь варево. І тут є, от цей флакончик, він дуже гарно передає саме звучання аромату, тому що тут ніби як іграшковість якась, от той пакет, який я сказала, да, пластиковий, ніби як тут відчутний. Тут не пакет навіть, а от пластикові іграшки дитячі, знаєте, вони пахнуть якось і дитиною, і дитинством, і пластиком, і все разом. Ну, коротше, аромат максимально дивний, він дуже темний, він дуже неоднозначний і він меланхолійний. Він точно меланхолійний. Не знаю, як я до нього ставлюся. В общем, я його не ношу. Якщо чесно, от тільки нюхаю. Я боюсь його наносити, тому що мені здається, що зараз на мене просто вискочить ця тубероза, задушить мене своїми ароматами, <laughs> і більше я до нього не буду підходити. Ну, от не знаю. Таке щось незвичне. Дуже-дуже меланхолійне і сумне. Все, друзі, ось така добірка в мене вийшла меланхолійних ароматів. Сподіваюсь, вам було цікаво. І якщо ви не хочете сумувати, то не сумуйте. <laughs> Не носіть ті аромати, які викликають у вас сум. Ну, іноді хочеться такого, ну, не знаю, під настрій. Можливо, якщо ти сумуєш, то тобі все буде якесь сумне. Але не факт, тому що от сьогодні мені захотілося, знаєте, якихось фруктів, манго, ананаси. От зараз я таке хочу, щоб піднімати собі настрій, тому що він дуже паскудний. От. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які аромати ви вважаєте меланхолійними, а які ви вважаєте радісними. Можливо, треба зробити добірку радісних тепер же, значить, ароматів. Ну, я подумаю, якщо цікаво, то пишіть. Дякую, що подивились це відео до кінця. Бажаю вам ніколи не сумувати. Нехай у вас все буде добре. Бережіть себе і всім па-па.